Роботи дуже багато. Це те, що ми бачимо з краю, роботи умовно не на місяць, не на два, скажімо так.
Так Вадим Яремчук, енергетик з Рівного, говорить про Херсонщину, адже з жовтня разом із колегами працює у деокупованих районах, відновлюють енергопостачання для місцевих мешканців, які понад півроку жили у темряві.
Лінії всі теж знищені, де і опори лежать, і провода. Була в нас така лінія, що майже вся знищена. Не було навіть такого куска, щоб його просто минути і піти далі. Лінії в основному йшли по посадкам. І де посадки, там, звичайно, і були позиції. І в цих позиціях, де вони сиділи, там, звичайно, йшли обстріли.
Під час першої поїздки ще у жовтні працювати доводилось під обстрілами та під звуки вибухів, адже бойові дії тривали, українські військові продовжували деокуповувати регіон.
Саме активні бої були десь 2 дні підряд, то це коли ми працювали, то, можна сказати, на протязі цілого дня канонада з тієї сторони, ми розуміли, що там йдуть бойові дії. Зразу це насторажувало, що якби піднімали голову, дивились, звідки що летить, де дим іде, там, якщо десь щось зривалося. Потім з часом вже розумієш, що це трошки воно далі, літаки наші, і вплоть до того, що працюєш, вже голову догори не особо піднімаєш, бо знаєш, що треба робити. Хотілося скоріше зробити, бо розуміємо, що люди чекали.
За таку роботу Вадима Яремчука та ще чотирьох його колег сьогодні відзначили президентськими нагородами. Енергетики говорять, вагань їхати чи ні не було, і страху теж не було, адже це теж фронт, тільки енергетичний, тож готуються вже до наступної поїздки.
Одні хлопці сидять з автоматами в окопах, так чи ні? Одні пішли добровольцями, других призвали. Наше призвання бути тут, тобто вже там, відновити, подати людям електроживлення, це було наше призвання. Ми до цього були готові, настроєні і знали, що в нас варіантів ніяких не було, навіть не розглядали, що ми не поїдемо, бо там страшно. Якщо не помиляюсь, 20 з чимось днів ми були. Потім нас на відпочинок на 5 днів, якщо я не помиляюсь, і знову поїздка.
Загалом за час роботи на Херсонщині енергетикам Рівненщини вдалося відновити роботу чотирьох електропідстанцій, близько 40 кілометрів мереж, а це 19 населених пунктів зі світлом. Наразі там продовжують працювати 23 фахівців з Рівного, Дубна, Млинова та Корця. Та не тільки на Херсонщині, вистачало роботи і на Рівненщині, і у сусідніх регіонах, адже основною ціллю ворога була якраз енергетична інфраструктура, великі підстанції.
Підстанції 330, 220 кВт. І влучання відбулося в один день по чотирьох підстанціях. Це дві підстанції було влучання на Рівненській області, дві підстанції на Волинській області. Ну і зразу дві підстанції було відключено у нас в області на нулі. Відповідно, це було досить важко відновитися і подати електроспоживання для населення.
Проте, незважаючи на все, зиму пройдено і вона багато чому навчила, розповідає Андрій Ковальчук.
Навчилися піднімати підстанції з нуля.
Тобто на підстанціях у нас взагалі напруги нічого не було і ми нічого не видавали. Так що вже маємо досвід і знаємо, як то ліквідовувати, знаємо, кожен персонал знає свою роботу, хто за що відповідає, люди вже навчені. Переможемо.